Всім привіт! Я Лідія Шаленко, рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Цікаві хрестики. Сьогодні дійсно все буде про хрестики. Хочу приділити більше часу і уваги своїй колекції вишитих таких чудових яєць від Наталі Лужанської. Це 5 вишитих по схемам. Наталя проводила сумісник пару років назад, а це готовий набір. Отже, розпочинаю. І так, у мене 5 є, але мені здається, що було 8. Було 6 обов'язкових і 2 можна було докупити. Потім ще виходило якось додаткове. Ну, я вже так трошки путаюсь в умовах, в правилах, вже з часом забулась. Але я їх вишивала на канві 18-ки, на заготовках від чарівної миті. Я просто обожнювала ці заготовки. І коли виробник повідомив, що він знімає їх з виробництва, вирішила поповнити запас, проте не багато штучок мені вдалося поповнити запас. Ось такі класні фанерна заготовка, і зад закривається фетром. Ну, єдиний недолік для мене це те, що фетр був кольоровий, бачите, тут, наприклад, синій, тут жовтий, і вже жовтий не піде до червоного. Було б непогано, якби було все біле, але немає що вже сенсу говорити про недоліки, тому що цих заготовочок вже нема. Отже, я вишивала. Суть сумісника була: вишив одне, отримав схему, вишив друге. Ну, ви розумієте, що таке сумісник. Мене ці яєчка підкорили наявністю декоративних елементів. Я просто обожнюю ці камінці. У нас в Чернівцях є де знайти різноманітні камінці, <laughs> причому є різної якості. Ну і, відповідно, ціни. Ви самі розумієте, чим дорожче, тим краще. Все вишивала по ключу, згідно палітрі в ДМС. Ось таке зелене. Подивіться, які вони різноманітні, які вони класні. Вроді такі малесенькі, але насправді це міні-шедевр. Все дуже гарно продумано. Таке синеньке, просто бісер. От вишито хрестиком класно, ну коли є наявність бісеру, воно робить таким дуже святковим, таким от помпезним, таким блиск цей. Дуже цікаво. У мене є ще схеми, і кожен рік я думаю, все, треба сісти доробити, і кожен рік щось до цього не доходить. А тут використані перлинки різного діаметру. І теж дуже цікаво, можна погратись не лише з кольорами, але й погратись з елементиками, з фурнітурою такою, з камінцями. А це є вже готові набори. Їх є 4 таких яєчка, от акрил такий цупкий, і є підставка. Все необхідне є, бачите, і перлинки різного розміру, і такі от камінець великий, і фетр. Вам необхідно вишити і закрити, скрити виворіт. Ось на такі підставочки. Я ж використовую, в мене є стенд, я вже вам про цей свій стенд неодноразово розказувала, показувала. Ось такі маю підставочки. Це від листівок чарівної країни. Ну, теж це для мене було просто... Я вже вам показувала свою колекцію. Я від них фанатіла. І співвідношення ціна і наявність цього в наборі було просто казкове. Там раз, два купив, часом багато не треба, і доповнення до подарунка є. Ось ножки я використовую, так. У мене стоїть на стенді. Я вже про свій стенд вам розказувала. Є новорічні, великодні, різноманітні. А такі ножки я купляла фурнітура Я. Бачите, недолік цих, що воно не фіксує добре. А от це була фурнітура Я. Вони взагалі щось коштували чи 5, чи 10 гривень. Я спочатку взяла 5, потім мені так сподобалося, вирішила, що треба взяти ще, але, на жаль, вже не було. Бачите, з цими ножками набагато цікавіше. Але зараз є дуже багато різноманітних виробників, різноманітних можливостей. Основне – це мати, звісно, час і фінансовий ресурс, і можна собі придумувати, творити все, що бажаєш. У мене, повторюсь, є 8 схем, а ось то тільки 5. Я не знаю, коли я це зроблю, я дуже хочу це зробити, але весь час мене щось відволікає. Виходить новий виробник, виходить нова писанка, виходить новий проект, ще щось. Я знаю, що це не дуже добре, я <laughs> буду намагатися з цим боротись, але, зізнаюсь, в мене буде ще менше часу, і на вишивку цілком може бути, що і відео в мене вже не будуть виходити з такою регулярністю раз в тиждень, як зараз. Але це буде тимчасове явище. Проте, я думаю, що я зможу більш детально ознайомити вас зі своєю колекцією вишитих робіт, які є у мене. Дякую всім за увагу. Буду рада будь-яким питанням, запитанням, критиці. Все пишіть. В описі додам посилання на Інстаграм, на Фейсбук. В Інстаграмі мене найбільше, я найактивніша, тому що там проходять різноманітні марафони, конкурси. Я дуже люблю приймати участь, не лише заради подарунка, що теж є приємним бонусом. За радість спілкування у мене дуже багато рукодільних подруг з'явилось в різноманітних містах України, що дуже цікаво і дуже приємно. Дякую вам за увагу. Приємного дня!